І доброго вам часу. Почнемо сеанс у енергіях живи матінки Дани. І так, зробіть собі зручно, вростіть корнями глибоко-глибоко в землю, відчуйте, як по корням йде енергія матінки землі, піднімається, очищає і наповнює ваше тіло. Ноги, стопи, коліна, тазову частину, поперек, живіт, грудну частину, руки, шию, голову. І коли її набереться так багато, що вона почне тиснути на вашу маківку із середини, то тоді ви її пропускаєте далі. У мене через постійну практику цей процес відбувається дуже швидко, тому, будь ласка, наповниться, можете поки поставити на паузу. Потім наповнитесь, дивимось далі. І так, із центра Всесвіту енергія, яка йде від камню Алатирь, від вашого Творця, проходить через сузір'я, ваша особиста сила, ваші особисті сузір'я, і входить в вашу маківку, наповнює голову, шию, плечі, руки, грудну частину, вільно і спокійно проходить через діафрагму, входить у живіт, спокійно проходить через тазову область, через коліна, через стопи, входить в землю чи по вашим корням. І ви, будучи в цих двох потоках, з'єднайте долоні, щоб відчути власну силу. Якщо у вас немає живи, можете сказати тричі дякую або благодарю.
І зараз уявіть себе на березі, перед водоймою. Що це за водойма? Якого кольору вода в ній? Як далеко по відношенню до води ви знаходитесь? Яка там пора року? І привітайтеся. Вітаю тебе, матінка Дано. Вітаю тебе, вода водиченька, наша сестриченька. Матінко Дано, прошу тебе сьогодні благословення. Як ти освячуєшся сьогодні світлом ярем, світояром, так і дай мені освітити, освятити всі мої внутрішні глибини, знайти всі свої внутрішні перлини, ті, що на самому дні сховані. Дай мені їх відкрити і на промінь душі своєї приєднати, щоб його збагатити, щоб душею яскравіше жити, щоб дух мій власний, сильний пробудити. І відчуйте потік. Побудьте в цьому промені. Відчуйте, як жива матінки Дани входить в вас, окутуючи вас сяйвом своїм, омиваючи вас, освітлюючи вас.
А тепер уявіть промінь від сонця, промінь Світояра, який очищує вашу воду внутрішню. Хай іскра Світояра наповнить і очистить. Хай іскра Світояра дарує здоров'я у тілі, у емоціях, у думках. Хай іскра Світояра дарує думки, які допоможуть реалізувати призначення. Хай іскра Світояра відкриє дороги і шляхи. Хай іскра Світояра відкриє бачення свого шляху, своєї дороги. Хай іскра Світояра дарує впевненість і чітке розуміння своїх потреб і бажань. Хай іскра Світояра наповнить впевненістю. Хай іскра Світояра освічує глибини. Дякуємо тобі, матінка Дано. Дякуємо тобі, Отче Світояре. Благодарю. Світ рода Всевишній, жива матушка, жива Дана, жива Світояра. І знову складіть руки у намисто рода і скажіть тричі дякую або благодарю.